Дев'ятниця вшанування Пресвятої Крові Ісуса Христа. Розважмо, як Ісус Христос вдруге пролив свою Пресвяту Кров у Гетсиманському саду. Ісус, перебуваючи у смертельній тривозі, ще пильніше молився, а піт Його став, немов каплі крові, що спадали на землю. Це друге пролиття Пресвятої Крові, не від меча, не від цвяхів, а з глибини душевного страждання. Ісус не лише бачить те, що Його чекає, бичування, зневага, хрест, смерть. Він відчуває тягар гріхів усього людства. Його божественне серце стискається у передсмертному страху. Христос у Гетсиманському саду добровільно приймає чашу страждань. З Його крові, що капає на землю, починається новий завіт, завіт любові і милосердя. О Ісусе, в Гетсиманії Ти прийняв чашу страждань заради мого спасіння. Дай мені силу бути з Тобою в часи випробовувань, не спати духовно, а чувати в молитві. О Пресвята Крове Ісуса, що витекла в Гетсиманії, освяти мене, очисти мої думки, випали мій страх, влий у моє серце мужність Твоєї жертви. Будь зі мною, Господи, у моїх Гетсиманіях, у моїх ночах, у моїй боротьбі, бо з Тобою я не сама, з Тобою я переможу, з Тобою я воскресну. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі.
Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів Злого Духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось. Нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Амінь.